Волинські поліцейські викрили нарколабораторію та дилерів. Чотирьох фігурантів затримали. За інформацією поліції Волині, злочинці діяли у Волинській області. Вони налагодили механізм виготовлення та збуту наркотиків та психотропів, а саме амфетаміну, на території заходу України в особливо великих розмірах. Їхній заробіток становив понад п'ятсот тисяч гривень щомісячно. Організував нарколабораторію тридцятивосьмирічний лучанин. Він керував роботою групи, розподіляв наркотики і психотропи, відповідав за поділ заробітку між робітниками, а також забезпечував транспортом та надавав різні вказівки для конспірації. До незаконного промислу він залучив трьох спільників. Так, сорокаоднорічний мешканець Луцького району завідував роботою нарколабораторії та виготовляв амфетамін. Наркоцех він організував у своєму ж будинку. двадцятидев'ятирічний лучанин збував психотропи роздрібними партіями, а двадцятиоднорічний мешканець Луцька отримував великі партії наркотичних речовин, фасував та передавав організатору або ж збував. Відбулися обшуки. Вилучено майже два кілограми амфетаміну, обладнання для його виготовлення, декілька автівок, блокноти із записами та значні суми грошових коштів. До слова, один кілограм наркотичної речовини був захований прямо у стіні помешкання лаборанта. Вартість вилученого сягає понад мільйон гривень. Вирішується питання про обрання зловмисникам запобіжних заходів. Триває досудове розслідування.